Привіт усій 117-й окремій механізованій бригаді. Я співачка Alyosha. Хочу сказати вам дякую за ті наміри, які ведуть, які ведуть крізь страх заради спільного майбутнього, нового покоління, прекрасного майбутнього. Немає таких слів, щоб ту подяку висловити. Я просто хочу вам нагадати, що ви неймовірні герої, що на вас стільки надій, стільки віри, стільки любові, що ви маєте це відчути як свій щит. Нехай Господь, Творець, веде вас, завжди буде в ваших серцях. Завжди пам'ятайте про те, що ви боретесь за світло, за людяність. Ви просто архангели на цій землі. Дуже дякую вам за вашу силу, за вашу волю. Слава Україні!